Ремонти доріг в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Весняно-літній період – саме час для активного ремонту автошляхів. І використати його треба максимально ефективно, наголошує очільник Ніжина.
Звичайно, кожного року місто виділяє кошти на поточний ремонт, на ямковий ремонт, на внутрішньоквартальні дороги, на грейдерування. На жаль, нам в спадщину нашій команді досталося 60% ґрунтових доріг нашого міста. Тому роботи, на жаль, дуже багато, фінансів, як завжди, не вистачає. Але, тим не менше, роботи постійно ведуться, і зараз ми бачимо в активній фазі.
Ремонти доріг – дуже важливий напрямок роботи, враховуючи, що більшість автошляхів у незадовільному стані, а левова частина доріг узагалі не мають твердого покриття. Очільник Ніжина Олександр Кодола тримає на постійному контролі ремонти автошляхів як в центрі, так і на околицях міста.
Я ось також цими днями перевіряв, як проводяться ремонтні роботи. І я думаю, що за травень-червень вже основна маса робіт буде проведена.